Кажуть, що жінок важко зрозуміти, хоча нас просто треба любити. Але якщо вже розуміти, то треба знати про п'ять небезпечних слів, які жінка вживає, вкладаючи трохи інше значення. Якщо не знати їх, то біда настигне чоловіка. Тож ділюсь тими словами. Сподіваюсь, чоловікам буде корисно про них знати. Все добре. Ця фраза небезпечна, бо жінка з часом придумає, як чоловік відплатить їй за помилку. І чудово, чи, і чи прекрасно. Сказане не ніжно, а з нотами образи гніву, у кінці напруженої розмови сигналізує, що краще чоловікові замовкнути. Продовжуй, продовжуй, каже жінка, наче спонукає продовжити неприємну розмову, але насправді це виклик, і краще не продовжувати. Краще чоловікові вже помовчати. Неважливо. Це слово жінка використовує, змінюючи фразу, коли вона хоче послати чоловіка. Ось так негрубо, делікатно посилає туди, куди неважко здогадатися, але подалі від себе. Любіть та бережіть жінок. Без них немає гармонії та щастя в домі.